Отримали сертифікати на річну стипендію. Вінницьких спортсменів-ветеранів Івана Лавренюка, Армена Гарибяна, Ярослава Фіногенова та їхнього тренера Сергія Грачова відзначили під час засідання сесії міської ради. За високі спортивні результати трьом атлетам та наставнику присвоїли стипендії. Протягом року володарю трьох золотих нагород на змаганнях Strong Spirit Games Армену Гарибяну виплатять сто двадцять тисяч гривень. Триразовий призер цих же змагань Ярослав Фіногенов, а також срібний медаліст Ігор Нескорених у біатлоні Іван Лавренюк отримають по дев'яносто шість тисяч, а тренеру Сергію Грачову вручили сертифікат на шістдесят тисяч гривень.
В черговий раз я хотів би подякувати місту Вінниці та е, рідним тяжелівчанам. Це неперевершена їхня підтримка. Вона була поруч зі мною, я їх відчував і завдяки їм я і здобув цю перемогу. На рахунок ветеранів я хотів би в першу чергу сказати їм, щоб не опускали руки, не падали духом та займалися спортом. Спорт – це життя. Слава Україні!